Ну що ж, всім привіт ще раз. Я хочу нагадати, що в нас триває важливий збір. Цього місяця ми не збираємо ні на що інше, окрім закупівлі їжі та дров на 3 місяці. Моя мета – забезпечити притулок їжею, це буде варитися каша для собак і м'яка їжа, і сухий корм для котів, і закупівля дров. На дровах у нас тримається взимку майже все. Ми готуємо їжу, ми опалюємо стаціонар, опалюємо кімнату з кошенятами, опалюємо операційну, опалюємо всі взагалі кімнати, які в нас є. Для того, щоб тварини, які потребують тепло, вони його мали. Також на дровах ми варимо теплу кашу. Дуже важливо, коли холодно, аби тварини отримували теплу їжу щодня. Саме тому ми завдяки нашому спонсору маємо таку приємну можливість не тільки завдяки вам закрити цей збір і закупити їжу, уявіть, 3 місяці тварини забезпечені. А ще хтось із вас за вашу щедрість отримав подарунок, бо наш спонсор забезпечив цей збір ось таким приємним подарунком. Це офіційно не розпакований класний iPhone 16, новенький, з чеком з магазину. Хтось за свою щедрість отримав ще приємний подарунок. Але ми з вами тут не за подарунками зібралися все ж таки, а для того, аби тварини могли жити і ми могли їх якісно утримувати в притулку. Тому підтримайте наш збір, можливо, саме ви за вашу щедрість отримуєте цей класний подарунок.